Україна, Львів, Тернопіль, Луцьк, е, Чернівці. Е, Шукаю бригади монтажників гібкого клінкера, гнучкої цегли і термооткосів. Тобто люди в нас замовляють, ну, більше замовляють, да, на заході країни, е, України і шукаємо монтажників, тому що в Житомирі то монтажники є, люди працюють, люди все хорошо, все добре. А от е, для такого гібкого клінкера на заході в нас немає. І люди часто, клієнти наші, які замовляють клінкер, е, замовляють ось такі термовідкоси на вікна, питають, чи є в нас бригади там. Немає в нас там зараз бригад. А, так що хто там працює, хлопці, які фасадчики, хто вміє монтувати е, такий гібкий клінкер клеїти, ну це плиточники, в принципі, можуть, та будь-які будівельники, хто вміє працювати правильно руками. Е, і пліточники, і фасадчики, всі його можуть клеїти. І термооткоси. Ось е, треба, треба бригади. М, Пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення, ну, і будемо забезпечувати вас відповідно, е, відповідно об'єктами такими. Бо тому що, ну, закази є, люди питають, людям треба це робити. Якщо ви без роботи, е, чи у вас там нестабільні ці замовлення, то пишіть, і пишіть в особисті повідомлення, і далі будемо там вирішувати.